Багата на красунчиків земля азіатська, в даному варіанті тайландська. Поглянемо, що очікує в найближче півріччя Форта. Не ризикну озвучити його прізвище, бо прізвища у тайців досить тяжкі для вимови. Але якщо ви, як і я, є прихильником тайських лакорнів, то лише по імені ви зрозумієте, про кого я говорю.
Break it to the top while I am messing up the numbers. Though I'm drowning, I can stop it, 'cause I just can't kick the habit. But I never get enough, though you know I got a lot. No, I never.
Імовірно, зараз Форт перебуває в фазі, коли він має сильний фундамент у своєму житті. Можливо, він отримує багато підтримки від друзів, від колег або від шанувальників. Або ж зараз настав якийсь важливий етап у його кар'єрі чи особистому житті, який приносить йому задоволення. Та чомусь якийсь важливий етап він не зможе повністю завершити. І це може принести йому відчуття застою чи розчарування через те, що якісь можливості не реалізуються. Фільм, в якому він буде зніматися в це півріччя, буде про якісь фінансові труднощі, про втрату стабільності чи про персонажів, які будуть змушені боротися за своє місце в житті. Можливо, це буде історія, в якій комфорт та розкіш виявляються лише ілюзією. Або ж герой втрачає те, що він мав. А гратиме він якогось молодого, імпульсивного хлопця, не надто досвідченого або необачного. Це може бути персонаж, який діє бездумно, робить помилки через поспішність або через те, що недобре розуміє ситуацію. З колегами можуть виникнути якісь труднощі в спілкуванні. Можливо, нинішні його колеги будуть якісь емоційно нестабільні чи навіть маніпулятивні, і через якісь інтриги атмосфера на роботі може бути непростою. Та із самими зйомками також можливі якісь проблеми. Процес зйомок може бути нестабільний, з багатьма затримками, з якимись непередбачуваними проблемами та труднощами. Можливі навіть форс-мажорні обставини чи якісь технічні негаразди. Щодо романтичних стосунків, можливо, нині у Форда є якісь труднощі в особистому житті, то в ці півроку він поступово буде виходити із важкого періоду. Та ситуація ще не до кінця владнається і старі емоційні рани ще даватимуть про себе знати. І до безпеки цього півріччя Форту також треба ставитися уважно, бо є ризик конфліктів, якихось суперечок чи навіть фізичних зіткнень. Звичайно, це може бути просто конкуренція на роботі, але все ж йому варто бути обережним у питаннях безпеки, особливо в активних або екстремальних ситуаціях.